Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас понеділок, двадцять четверте листопада, і давайте подивимося, що нам ринки приготували на сьогодні. І так, почнемо з біткоїна, тижневий таймфрейм. Тиждень у нас закрився, і біткоін, в принципі, зупинився на ось цьому тижневому імбалансі і закрився непоганим реджекшеном. Я вже робила огляд і казала, що ось тут у нас є висхідний певний діапазон, і ціна зараз спустилась дуже низько в зону О Т Е, і це та зона, яку не можна втрачати, тобто не можна перебивати ось оцей лой для того, щоб продовжувати, якщо ціна хоче продовжувати свій рух вгору. Тож, поки що все в рамках корекції висхідного діапазону, але, звичайно, розумію, що вже дуже-дуже страшно. Закрилися ми непоганим реджекшеном, але в нас є але, в нас вперше за всю історію цього зниження сформувався тижневий імбаланс. Це вже така ознака все ж таки домінування продавців, тож нам треба бути дуже уважними, і поки ціна повністю не проторгує ось оцей імбаланс, лише тоді ми, напевно, можемо казати, що покупці в нас тут сильні. Але поки що продавці сильніші, ніж покупці, бо прошпілили повністю два тижневих імбаланси, і в нас тут так само ще місячний імбаланс, який ми так само проторгували. Але поки місяць не закрився, то я думаю, що нам туди дивитися ще зарано. Ще невідомо, як закриється місячна свічка, може ще в нас і місячний імбаланс буде діючий. Тож, поки що в нас такий корекційний рух, дуже глибокий корекційний рух, і ціна поки знаходиться в висхідному діапазоні, але вже спустилася доволі-доволі низько. Якщо відкрити денний таймфрейм, то тут е, у нас поки що е, жодних денних імбалансів не сформувалося, але ціна прийшла в шортовий денний імбаланс. І зараз подивимось на меншому таймфреймі, що там нам малюють. Е, об'єми на продаж заходили дуже-дуже великі, на покупку поки що об'ємів таких великих немає. Е, ер ес ай в нас вже почервонів на денному таймфреймі, це такий гарний знак, розворотний гарний знак, але дивергенції вони мають місце накопичуватися, тож ціна ще спокійно може проторговуватися в цьому діапазоні, в боковичку, або навіть зробити перелой, бо ціна якраз прийшла в денний імбаланс, і так як нижче в нас імбалансу поки що немає, то спокійно може зробити перелой, і на, якраз на ер ес ай в нас доформується наша дивергенція. Поки що це лише просто така зона перепроданості, і дуже мене радує все ж таки в цій ситуації стохастик, який знаходиться внизу, це свідчення все ж таки того, що графік вже десь, десь вже на нижній межі.
І так, якщо перейти на чотиригодинний таймфрейм, то тут, тут поки що е, ціна в нас йде по дуже сильному низхідному тренду. Е, і зараз, якщо натягнути тут лінійку Фібоначчі, да, то ціна якраз прийшла в зону нуль п'ятої, нуль шостої фіби, тобто збалансувала ціну, якраз вперлась в денний імбаланс. Зверху ще в нас є два чотиригодинних нетестованих імбаланси, тож ціна спокійно має право ще піднятися, протестувати чотиригодинний імбаланс, і потім нам треба все ж таки буде дивитися за ціною, за її рухом, що буде відбуватися. Нам треба побачити якийсь шортовий такий підтвердження в шорт, якусь формацію для підтвердження в шорт, бо ціна якраз протестувала денний імбаланс, і при формуванні хоча б на денному таймфреймі, ой, на, на годинному таймфреймі якоїсь шортової формації, поки що в нас єдине шортове, що тут є, це годинний шортовий імбаланс, але якось не дуже воно спускає ціну вниз. Все-таки покупці тут відкупають ціну і проторговують цей імбаланс. Ми можемо спокійно зробити ререйт такий, да, повністю проторгувати денний імбаланс і протестувати чотиригодинний імбаланс, і тут вже тоді наформувати щось таке шортове. Але залітати в шорт поки зарано, а в лонг вже, як на мене, запізно. Бо от тут маємо такий натягнутий рух, і так само маємо ось отут ще скриту ведмежу дивергенцію. І дивіться, на чотирьох годинках стохастик все ж таки знаходиться вверху, що може нам свідчити про подальший шортовий рух, але при підтвердженні все ж таки хоча б на годинці. Далі що, куди ми можемо тут спуститися? Спокійно можемо спуститися, зняти ось оцей фрактал і тоді лише мати якусь розворотну формацію. Так само в нас трошки нижче є фрактал, в нас на шляху є чотиригодинні імбаланси, від яких також ми можемо мати реакцію. Ну і, звичайно, можемо сходити на перелой, тим самим доформувати свою денну дивергенцію і лише тоді вже мати якийсь розворіт. Поки що лонгу немає, бо ціна знаходиться в сильному шортовому тренді. Лонг ми можемо мати лише після того, як зламаємо структуру, хоча б ось тут на чотирьох годинках закріпимося вище ось цього хаю. Лише тоді в нас ми можемо казати про якийсь вже лонговий рух. Поки що це все шортовий сценарій. Якщо взяти, сходити на, подивитися на домінацію біткоїна, то тут вона товчеться біля ось цього рівня, який все ж таки нам бажано закріпитися нижче, да, зробити ось таким чином, і тоді ми точно будемо казати про якийсь, якийсь розворітний рух вже по ринку. Поки ми не закріпилися нижче цього рівня, ось нижче п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім дев'яносто один відсоток, да, ось нижче цього рівня, поки це все, все ж таки є домінування біткоїна, і альта буде або сидіти, або все ж таки спадати, якщо домінація ще може і піти вище, і проторгувати все ж таки ось оцей, зняти ось оцей хай. Да? Та, такий сценарій так само нам не можна відкидати. І якщо, звичайно, розтягнути нашу фібу, то ось оцей хай якраз і знаходиться, такий фрактальчик, да, він знаходиться в зоні О Т Е, яка може бути, яка домінація може туди прийти, зняти цей фрактальчик і тоді продовжити своє зниження. Поки це все виглядає саме на ось такий сценарій. І якщо домінація таки буде підвищуватися, і біткоін буде хоча б стояти або ще й знижуватися, то альта прольється ще трошки нижче і проторгує свої шпілі. Якщо перейти на U S D T домінацію, тут я малювала, да, ось оці стрілочки, нижня стрілочка в мене зовсім не відпрацювала, а верхня якраз пішла відпрацьовувати. Зняли ось оцей пул ліквідності, але дивіться, на тижневому таймфреймі ми не зняли ось оцей хайчик і підійшли до нього дуже-дуже близько. Я думаю, що такі хайчики якраз можуть, звичайно, залишити, але зазвичай не залишають. І якщо е, переключитися, да, таким чином і на біткоін, да, подивитися, хотілося б там перелой для такого ем, більш впевненого лонгового руху, то е, якраз і U S D T домінація сходить на перехай, зніме все ж таки ось оцю ліквідність, і лише тоді ми можемо побачити з вами е, розворіт, але при певному підтвердженні. Е, так само в нас накопичується скрита е, ведмежа дивергенція, да, ось таким чином, і стохастик на тижні знаходиться в самому верху. Це такий гарний знак, все ж таки, при тому, що буде знята певна ліквідність, що U S D T домінація почне свій розворіт. Поки що все ж таки сценарій зі зняттям все ж таки цього, цієї ліквідності, він дуже-дуже ймовірний. Відповідно, біткоін зробить свій перелой, да, як ми з вами якраз і казали. Ось на, тут на денному таймфреймі краще дивитися. Все ж таки зробить свій ось оцей перелой, і тоді ми отримаємо і дивергенцію, і е, можливий е, такий гарний е, вже лонговий рух вгору.
Давайте перейдемо на ефір. Що нам намалював тут ефір? Ефір у нас зробив повне перекриття так само місячного імбалансу, але поки місячна свіча ще не закрилася, про домінування продавців ми ще не можемо казати. Прийшли, зробили повне перекриття тижневого імбалансу, але поки що він діючий, бо закрилися дуже-дуже непогано. А, давайте на тиждень перейдемо, це ж денний таймфрейм. Тиждень закрився дуже непогано, закрився ось таким реджекшеном. Звичайно, ефір закривається і більшими реджекшенами, і потім не розворачується, а може закритися і ось таким невеличким реджекшеном, як, наприклад, в цьому місці, да, або в цьому місці, і продовжити свій, свій висхідний рух. Бо якщо розтягнути лінійку Фібоначчі, да, на ось оцю, на ось оцей весь рух, то ми знову ж таки знаходимося в зоні О Т Е, яка може будь-який з нижніх там фракталів, або навіть ось оцей імбаланс може дати поштовх вгору, і ціна може розвернутися. Дивергенції жодної я як би тут не бачу, але в нас тут, якщо так дивитися глобально, то в нас не було і тижневої дивергенції. Да? Стохастик знаходиться внизу, гарний такий, гарна така ознака. Ми так само, як і по біткоїну, спокійно можемо зробити перелой, але з позитивного, до речі, на тижневому таймфреймі, пригадуємо, що на біткоїні в нас є тижневий імбаланс шортовий, а ось на ефіріумі тижневий шортовий імбаланс знаходиться ось набагато вище, ось такий маленький, тож ціна може спокійно до нього прийти. Якщо перейти на денний таймфрейм, тут у нас, в принципі, непогана така картинка, бо поки що, поки цей останній рух вниз, вниз ми, ціна не сформувала жодного денного імбалансу. Найближчий денний імбаланс, знову ж таки, знаходиться на рівні три двісті. І ем, ось ця моя стрілочка, це, напевно, я вчора знімала дівчатам, щоб трошки їх заспокоїти. <clears throat> Тож, е, ми спокійно, ціна спокійно може піднятися на тест ось цього денного імбалансу, зняти ось оцей фрактальчик, да, і тоді нам треба дивитися на реакцію, яка тут буде відбуватися. Звичайно, так високо ми можемо і не піднятися, може ціна ось чотиригодинний тут імбаланс знаходиться, давайте чотири годинки включимо. Так само в нас є такий певний натягнутий рух, і ось отут два нетестованих імбаланси. Знову ж таки, маємо, давайте покажу, маємо скриту ведмежу дивергенцію, вона ще, ну, напевно, трошечки не деформувалася, але будь-який з цих імбалансів, знову ж таки, якщо розтягнути фіба, лінійку Фібоначчі, да, на ось оцей рух, то будь-який з цих імбалансів, які знаходяться в зоні О Т Е, може відправити ціну на перелой. Да? Ось таким чином зробити. Ось ми, наприклад, можемо протестувати чотиригодинний імбаланс і сходити на перелой. Тут би бажано все ж таки вже, щоб наформувалася бича якась дивергенція. Давайте на чотирьох годинках вона, до речі, існує. Вона є, ось, ось тут, на денці поки що немає, а на чотирьох годинках вона вже починає, почала вже формуватися. Але для кращої картинки все ж таки нам треба спустити стохастик, треба не зламати ось оцю дивергенцію, тобто і R S I так само прийде і не зламає дивергенцію лонгову, і тоді можемо казати про якийсь певний розворот по ринку. Але поки що все це ми знаходимося в шортовому русі, да, в шортовій зоні, і ем, все виглядає на продовження шортового руху. Хотілося б трошечки вище, да, все-таки протестувати нетестований оці імбаланси, бо ось отут в нас сформувався блок, да, ось нижче класичний, ось тут ще не класичний. Протестували імбаланс, і ціна має повне право від цих зон прийти, протестувати ось оцей імбаланс, і тоді вже мати, будемо мати якусь певну реакцію, але після підтвердження хоча б на годинці. Все ж таки чекайте якісь підтвердження, якісь блоки, якісь імбаланси, не залітайте в шорт з поточних, бо все одно знаходимося в шортовій зоні. Так, напевно, давайте ще подивимося, що в нас тут не, не знайшли, немає в нас жодних. Так, оце все вже не актуально, прибираємо. Поки що ціна не зробила ніяких гепів, да? Просто маємо низхідний рух по біткоїну і по ефіріуму така сама ситуація. Ну, в принципі, ніяких сюрпризів на вихідних в нас не було, тож просто спускаємося потихеньку, потихеньку проторговуємо всі зони. Ось, до речі, на ефіріумі так само перекрили геп на вихідних або на, в кінці минулого тижня. Поки що нижче в нас гепів немає, да, в, най, в, най, в найближчому, так сказати, май, майбутньому. Тож сподіваємося все-таки на розворот тренду в, в цій зоні О Т Е, да, в зоні ось якої нуль шостої, нуль сьомої фіби. Але все ж таки треба чекати підтвердження, треба чекати якихось дивергенцій, але не розвора-, не розворачуйте тренд, поки цього немає. Так, все, по основним альтпарам і індексам я проговорила. Тож, будьте уважні, поки що зберігається наш шортовий тренд. Не знаю, наскільки важливо зараз шортити знизу, наскільки це буде актуально, але якщо брати невеличкі рухи, то спокійно можемо брати якісь невеличкі проливи на по більшості альтпар. Все. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.